Усім привіт! Підписникам каналу, гостям каналу. Перш за все хочу подякувати нашим воїнам за те, що боронять нашу землю від цього зла. Низький вам уклін. Прийшла мені посилочка. Що хочу? Хочу м- розуміти, скільки в мене йде атмосфер на один постріл. А, для того, щоб цю інформацію мати, ну, це для мене важливо. М- Треба мати одну річ, одну важливу річ. Е, так, е, є у мене чим тепер відкривати посилочки. Ага. Ой, поцокав. Ну нічого. Такий анбоксинг. Так, прийшла мені отака коробочка. А, цікава коробочка і цікавий вміст в цій коробочці. Отакий ножичок. Не буду огляд на нього робити, ножик як ножик. Е, так, для того, щоб мати більш точніші дані про свої постріли, щоб не брати таким чином, що ти вистріляв, наприклад, десять, там, десять, двадцять атмосфер, наприклад, да, чи п'ятдесят атмосфер, е, поділив це на постріли, і таким чином ти розумієш, що у тебе виходить. Але я хочу, щоб результат був більш точніший і більш показовий для мене. Прийшла мені отака штука. Зарядний пристрій. Блока немає, але є зарядний пристрій. І отакий манометр. Кайфую, коли плівочки знімаю. Ану, ой. От, ой, ой, супер. Так, це мусор. Що тут йде в комплекті? В комплекті осьочки йде кільце ущільнювальне. І все. Добре. Це в бік. Е, так, у нас є осьочки. Все було куплено на Алічці. Порадився з людиною, яка собі купляла, сказав, що супер. Так. О, вообще супер. Магніт. Все на магніті, все, все таким чином воно заряджається. Так. Е- суперезний манометр. Якість класна. Анод теж класний. Так, вмикаємо.
Бар. Є P S I, є бари. Щоб не переводити, вже в мене є, виходить, самі бари. Тут стоїть уже акумулятор. Тут знімати нічого не треба. Я так розумію, що воно десь тут відкручується чи знімається. Ну, я, коротше, стоїть акумулятор. Так, зараз скажу його розміри. Зараз, одну хвилиночку. Ну, манометр е- після півхвилини або тридцять секунд е- вимикається, щоб не садити акумулятор. Е, Получається, тут уже у вас будуть точні вимірювання. Ти пульнув, ти побачив там атмосфера, дві-три атмосфери на постріл. У мене тато, тому мене дуже ця інформація цікавить. Це буде стояти манометр в заредукторному. Е, зараз, одну хвилинку. Е, так, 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 так. Є у мене ось така річ. Ні. Нуль. Так. Е, берем по двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Ну, коротше, двадцять п'ять міліметрів. Він маленький, він дуже маленький, але тяжкий. Ну, реально тяж, тяжкий, тяжкий. двадцять п'ять. А по кутам... О, вже вимкнувся. По цим кутам двадцять три дев'яносто шість. По гострим кутам двадцять п'ять. Ну, що можу сказати? Супер! Всім гарного дня і мирного неба.